Ірпінський депутат Олександр Пікулик опинився в центрі чергового скандалу. Терпець увірвався вже навіть у військових.
Сьогодні хочемо звернутися до Пікулика Олександра, депутата Ірпінської міської ради, але не з подякою, які ти купуєш задля відбілювання своїх вчинків, а застереження твоїх безкарних дій.
Журналісти виявили чисельні невідповідності в його деклараціях, включаючи приховані мільйонні статки та незадекларовані об'єкти нерухомості. У цьому відео ми розкажемо, як депутат примудрився приховати своє майно та статки, які скандали його супроводжували і чому його ім'я постійно з'являється в негативному контексті. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвінок, щоб не пропустити жодного випуску.
А ваш однопартієць Олександр Пікулик, знаєте такого? Який е, отримав наградну зброю, непонятно за що, і стріляє в інтернеті, всі знають. Да, забрать, забрать до зброї. І, і
Цього разу Олександр Пікулик опинився в центрі уваги після публікації журналістського розслідування видання «Київщина Інформ», яке виявило чисельні незадекларовані активи депутата.
Родина Пікуликів вже понад десять років проживає в елітному заміському будинку в курортній Лісовій Бучі. Ділянки в цьому районі Київщини стартують від десяти тисяч доларів за сотку, а сам будинок коштує щонайменше п'ятсот тисяч доларів.
За даними журналістів, Пікулик не вказав у декларації свою дружину Галину, яка володіє кількома компаніями і елітним автопарком, зокрема Mercedes-Benz ес шістдесят три ей ем джі вартістю понад десять мільйонів гривень. Також дружина є власником та директором в кількох фірмах одночасно і тісно пов'язана із депутатом.
Mercedes-Benz ес шістдесят три ей ем джі, зареєстрований на Поставську Галину Володимирівну, перебуває в постійному користуванні Пікулика Олександра Борисовича. Вартість автомобіля – понад десять мільйонів гривень. До речі, саме на цьому авто з дозволу Київської обласної військової адміністрації Пікулик під час війни чотири рази перетинав кордон. Однак на запит журналістів в адміністрації так і не змогли надати інформацію щодо мети таких подорожей Пікулика.
Крім того, було виявлено, що мати Пікулика придбала десять квартир та три комерційні приміщення в елітному Ж К Ірпеня вартістю щонайменше сорок сім мільйонів гривень. Цікаво, що ці приміщення використовує сам Пікулик, але їх також не було зазначено в деклараціях.
Наприклад, в декларації за дві тисячі двадцятий рік Пікулик вказав майже сорок два мільйони гривень доходу від продажу нерухомого майна компанії «Новус Україна». Однак у попередніх деклараціях депутата майна з такою вартістю просто немає. У тій самій декларації депутат за кошти від неіснуючого майна придбав будинок площею понад півтори тисячі квадратних метрів вартістю у сім мільйонів гривень. Маєток розташований поруч із незадекларованим будинком, в якому наразі мешкає родина Пікуликів. Аналогічна ситуація із чималим автопарком Пікулика.
Депутат також виявився причетним до корпоративних махінацій. Один із найвідоміших скандалів пов'язаний із привласненням компанії «Ірпінь Центр Парк». За словами законного власника Максима Макаренка, Пікулик використав підроблені документи для перереєстрації компаній на своїх довірених осіб. Наразі справа перебуває під контролем Генпрокуратури, але Пікулик, користуючись своїми зв'язками, намагається вплинути на це слідство.
У січні дві тисячі двадцять третього року мені, як адвокату, стало відомо про той факт, що товариство «Ірпінь Центр Парк» було незаконно переоформлено на підставі підробленого доручення, яке було видано в Польщі.
Станом на дві тисячі двадцять другий рік у власності Олександра Пікулика було сімдесят два об'єкти нерухомості, більшість з яких знаходились в Ірпені. Це включає сорок шість земельних ділянок, сімнадцять нежитлових приміщень, чотири будинки та інші об'єкти. Крім цього, депутат володіє і кількома елітними автомобілями та двома мотоциклами.
Сьогодні хочемо звернутися до Пікулика Олександра, депутата Ірпінської міської ради, але не з подякою, який ти купуєш задля відбілювання своїх вчинків, а застереження твоїх безкарних дій. Ти звик все робити чужими руками, маніпулюючи людьми, а з себе вдаєш безвинну жертву. Ти непоганий актор, але цього разу залишишся без Оскару. Ти є вираженням внутрішнього ворога, який нічим не відрізняється від нечисті, яку ми нищимо на полі бою кожного дня. Сьогодні твій апетит та цинізм виросли, і ти продовжуєш збагачуватись на людському горі. Навіть під час війни ти здійснюєш рейдерські захоплення людських квартир, бізнесу, шахрайськими схемами та корупційними зв'язками привласнюєш земельні ділянки, яких у тебе понад п'ятдесят. Уникаєш багатомільйонних податків. Ми, в свою чергу, ніколи не забудемо та не залишимо безкарними цинізм, потвор, який як цієї, так і безлічі інших, які дозволяють собі подібні вчинки. Закон має бути один для всіх. Знищимо ворогів разом, як зовнішніх, так і внутрішніх. Героям слава!
Ба більше, однією з найбільших кричущих історій в житті депутата є рейдерське захоплення компанії його колишнього партнера ТОВ «Ірпінь Центр Парк». Використовуючи підроблені документи, Пікулик переоформив компанію на трьох своїх підставних осіб. Це не єдине захоплення, і раніше він аналогічно заволодів будівлею військкомату в Ірпені, яку пізніше просто зніс.
Січні дві тисячі двадцять третього року мені, як адвокату, стало відомо про той факт, що товариство «Ірпінь Центр Парк» було незаконно переоформлено на підставі підробленого доручення, яке було видано в Польщі. На підставі підробленого доручення, яке було видано на прізвище Скоропад, дана особа, саме Скоропад, діючи від даного доручення, продав частки трьом особам. Саме Жолуденко, на даний час належить шістдесят відсотків товариства, Краснікову двадцять відсотків даного товариства та Бадрудінової також двадцять відсотків даного товариства.
Але й на цьому не все. Неодноразово Олександр Пікулик потрапляв і у інші скандали. Так, у дві тисячі двадцятому році його спіймали п'яним за кермом, а пізніше він влаштував стрілянину в ресторані, використовуючи нагородну зброю. Ці інциденти не призвели до серйозних наслідків для нього, і все завдяки його впливовим зв'язкам. Торік після звинувачень у незаконному будівництві та лобіюванні інтересів різних забудовників у місцевій раді Юлія Тимошенко мала намір позбавити мандата депутата Ірпінської міської ради від «Батьківщини» Олександра Пікулика. Проте цього так і не відбулося. Місяць тому про це також наголошували і військовослужбовці. Проте і тут поки що реакції нуль.
А ваш однопартієць Олександр Пікулик, знаєте такого? Який е, отримав наградну зброю, непонятно за що, і стріляє в Укрзалізниці. Ну да, забрать, забрать би зброю. І, і
На тлі всіх цих розслідувань та скандалів залишається питання, як такі особи можуть продовжувати свою діяльність безкарно. Важливо, щоб суспільство і правоохоронні органи тримали під контролем такі випадки і забезпечували справедливість і прозорість у владі. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також натиснути на вподобайку і дзвінок.